Привіт всім! Ви, мабуть, чекаєте продовження про пожар. Я так розстроїлась із-за того, що люди втратили своє житло. У мене тут сусідка працює, моя клієнтка, вона втратила, не знаю, що і як, бо вона просто не приходить. Вона вчора відмінила візит на масаж. Я здогадалась, що в неї проблема. Написала, що все в неї добре. Вона каже, що мій блок горить. І згоріла половина будинку величезного, буквою П, і половина, що не згоріла, то залита водою, тому що дуже довго тушили. 60 машин пожарних тушило цей будинок. Зверху вертольоти не тушили, тому що воно б ще більше розгорілось. Так як я прочитала, що вертольоти тушать, якщо поле горить, а якщо будинок, то це буде капля в морі. Ну, типа, ще більше буде. Ну, я розстроїлась, тому що 100% якісь тварини були вдома і, мабуть, хтось був на роботі, ніхто ж не очікував на таке. І дуже-дуже жалко, що майно погоріло і що, можливо, є якісь загиблі, навіть тварини, то дуже шкода. Надіюсь, що ніхто не загинув. <laughs> Бо це ще нічого не відомо, бо заборонено розносити плітки, заборонено владою, і ніде по новинах ніхто не розносить жодних здогадок, чому це сталося, але втрати колосальні. І люди трохи поселені в школі, трохи в готелі. Я читала просто новини. Ну і все, і все втратили отак от за один момент. Це просто говорить про те, що завжди повинен бути якийсь чемоданчик, рюкзачок, який схопив і побіг. Там повинні бути документи. Це мені теж треба приготувати. Ну і так от, тому дуже такий настрій пригнічений. В Києві теж там стріляли, позвонила сестрі, вони сидять, всюди там стріляють, кидають, вони сидять. Ну і у мене нема сили вмовляти, тому що вони не хочуть, ну, сестра не хоче їхати, мама не хоче їхати. Мама то живе там, нічого не кидають, але все одно поряд стріляють. Ну і, коротше, така ситуація.
І я, як той мудрець, не можу нічого зробити, то просто нічого не роблю. Ну, намагаюсь сказати, що знайти такі слова, щоб зачепити, ну, їх, щоб вони, може, до них дійшло, що треба виїжджати. Кажу, люди ось виїжджають, ну, краще життя знаходять. Ну, але поки нічого не діє. Не знаю, як воно буде далі, але дуже страшно. Хоча внутрішньо, наче не відчувається цей страх, ну, що йде війна і там рідня живе. Але страх є, тому що це такий ризик, типа. Ну і така ситуація. А ще день тому горіло метро, оказується. А до мене приїхала була знайома, і ми їздили там. І вона, коротше, треба було їхати там до одної станції метро, а не могли проїхати. І вийшло так, що та станція горіла, оказується, і тому заблокували її. Ну, коротше, якийсь кошмар. Але нічого дивного, тому що вчора була аномальна жара, страшно пекло, коли я вийшла винести сміття з свого кабінета, то я відчула, що мене шкіру пропікає просто. Мені пройти 5 метрів до смітника, я відчула, що мене зараз спалить сонцем. Тому я не дивуюсь, що пожари. Тому треба замикати вікна і не залишати прибори включеними, хоча б так змінімалізувати ці страшні речі, такі як пожар.